Депутати Кіровоградської обласної ради ухвалили бюджет наступного року. Без обговорень його підтримали 40 депутатів, присутніх на засіданні сесії. 24 не прийшли. Бюджет сформований на рівні бюджету 2022 року. Це 2 мільярда 301 мільйон гривень. Доходи бюджету така ж сума, як і видатки. Торік доходи були більші на мільйон.
Якщо говорити безпосередньо за власні доходи, це 1 483 мільйона гривень. Законодавець, ну, скажімо так, не визначив якихось відмінних від 2022 року підходів по формуванню наших місцевих бюджетів. 84% питомої ваги, майже 84% – це податок на доходи з фізичних осіб. І дійсно на сьогодні у нас, власне, питома вага досить таки значна саме в частині надходжень по цьому джерелу, це утримання військовослужбовців – 20%.
Прогнозує, перевиконання доходів обласного бюджету з податків буде незначним.
Прогнозуючи наступний бюджетний рік, ми також виходили з того, що особливо великі плани або надії, напевно, враховуючи все-таки військові дії і роботу нашої економіки, будувати на наступний бюджетний рік не варто. Ми витримали відповідно рекомендації Міністерства фінансів в частині обережного планування саме доходів на наступний бюджетний рік. Якщо говорити про обласний бюджет, то загалом він сформований знову ж на базі 2022 бюджетного року. 103% це ми плануємо, бюджет має бути більшим всього тільки на 0,3%.
На освіту цьогоріч запланували майже 860 мільйонів гривень.
Освітня субвенція, взагалі державна, в тому числі Кіровоградської області, вона складається лише для зарплати і нарахування на заробітну плату на сьогоднішній день. Вона складає 2 мільярда 200 мільйонів тисяч гривень. Це на заробітну плату для вчителів і педагогічних працівників. На відміну від 2022 року, це на 200 мільйонів менше, на відміну від 2021 року, це ще на 200 мільйонів менше. В першу чергу, звісно, це є економія коштів, з іншого боку, це у нас зменшується і кількість дітей, у нас і зменшується і кількість класів, а це і кількість тих вчителів, які викладають, тому трішки зменшується і загальна цифра. Тобто в бюджеті 2023 року цифра складається освітня субвенція, це 2 мільярда 200 мільйонів тисяч гривень.
На охорону здоров'я передбачили 240 мільйонів гривень, соціальний захист, соціальне забезпечення – 284 мільйона гривень, будівництво – 25 мільйонів, інші галузі – 65 мільйонів.
Особливість фінансування нашої медицини полягає в тому, що це вже декілька років поспіль, це те, що практично послуги нашої медицини В основному оплачується Національною службою здоров'я. Бюджетним кодексом саме передбачено, що зобов'язання місцевих бюджетів фінансувати такі заклади, тобто заклади охорони здоров'я в частині енергоносіїв. Тому в нашому обласному бюджеті 100% передбачено такі кошти по нашим лікарняним закладам на наступний бюджетний рік, і відповідні заборгованості ми поки що не прогнозуємо до кінця того ж 2023 року. Проте у нас є окремі, таких 7 у нас закладів охорони здоров'я, які повністю утримуються, фінансуються за рахунок коштів обласного бюджету. Тобто вони не мають відповідного фінансування з Національної служби здоров'я.
На фізкультуру і спорт запланували 58 мільйонів гривень, на культуру – 171 мільйон.
Фактично, за мінусом 1% це рівень 2022 року. І так само, як в 2022 році, у нас передбачені основні видатки – це заробітна плата, енергоносії, протипожежні заходи, охоронна система, тому що у нас бібліотеки і музеї, які потребують і цих систем. У нас в цьому році передбачено 235 тисяч на виготовлення облікової документації об'єктів культурної спадщини. В минулому році у нас не було цих видатків. Чому це питання стоїть гостро? Тому що, ну, наприклад, церква в Бірках знищена, скажімо так, а, на жаль, на об'єкти культурної спадщини не на всі є облікова документація. Це основний документ, це як паспорт громадянина на кожний об'єкт має бути. Зрозуміло, зараз важко буде оцінити втрати.
Зі слів директорки департаменту, у наступному році вп'ятеро зменшили видатки на туризм. Через воєнний стан мають залишки з цього року. Ірина Полулях, Юрій Мірошник. Новини Суспільне. Кропивницький.